Всім привіт! Хочу зробити огляд на нову таку поясну сумку від Eberlestock. Називається bando bag. Я не знаю, чи це в них якась нова модель, чи ні. Це стандартного сайзу, стандартного розміру сумка. Тож, давайте зараз відкриємо, подивимося, як вона виглядає. Така. В синенькому кольорі мені захотілося. Це така непогана. Я не знаю, з яких матеріалів, сильно розказати не можу, але вона така, можу сказати, плотна сумочка. Мені подобається, на перший погляд, взагалі дуже крута. Так, ця штука нам не треба. Що тут пишуть, хто хоче, може почитати. А, бачите, тут можна, е, є відділ для того, щоб носити з собою пістолет. Там велкро панель. Lightweight, легенька, фор E D C. І всередині є встроєні якісь карманчики. Зараз ось бачите, що вони пишуть bando bag. Так, хто хоче, нажміть на паузу, почитайте. Тут ось є розміри, наприклад, як воно настраюється, які, скільки карманів яких, наприклад, Glock дев'ятнадцять можна в нього засунути. Тож це нам не треба. Давайте це все відріжемо. Така сумочка. Такий Fastex. Fastex у нас, я не знаю, що це, брендовий якийсь, не брендовий. Тугенький, класний. Написано U T X Flex. Отака сумочка. Давайте тоді підемо, мабуть, з першого кармана. Дивіться, які прикольні резиночки на них. Я не знаю, що це, це ю джі кей чи що. З першого кармана, де повинен у нас бути пістолет. Написано, бачите, не використовуйте з зарядженим, зарядженою зброєю, щоб не пошкодити себе. Тож, от такий у нас є один велкро, велкро резиночка, наприклад. Це якщо ми хочемо носити з собою пістолет, вставили його туди. Тобто, якщо ця сумка для, до нас йде передом, ми, наприклад, відкрили, відкрили її, потягнули відразу з цього кармана. Ось, наприклад, да. Якщо ми на поясі, наприклад, чи на груді, ми його носимо, да, що для швидкості відкривання, наприклад, да, як там під правшу, це хай буде отак. Відкрили, у нас є доступ до пістолета.
Наступний карманчик у нас йде такий широченький, широченький, величенький. Тут ось є резиночка для турнікета, як вони це показують в себе на рекламному ролику, що сюди треба турнікет. Ну, я бачу, люди сюди ставлять і, типа, якийсь маленький кіт для першої допомоги чи щось таке. Ще один кармаш під замоч, під замочком. Сюди також можна всяку там зажигалочку кинути, запальничку, мілочовочку. І тут іще в нас такі три, я б сказав би, такі вільні, не, не, не підрезинені карманчики. Сумочка насправді не, не, не є такою прям супер великою. Все, що треба, телефончик кинуть, там, я не знаю, якийсь мультитул, ножик, все сюди, все сюди. І ось іще сюди. Також можна кинути якийсь там гаманець, може гроші, хто не хоче носити в кармані. Оце отак. Сюди можна все накидати. Ну, наприклад, щоб показати вам, як парамілітарі, да, лежить тут. Ось. На прикладі. Ніж сюди чітко падає. Оп. В ці карманчики також ось. Як, як лежить там ніж. Тобто тут десь у мене був. Де я його дів, наприклад. Щас, хвилиночку. Ось навушники, наприклад, дивіться, бачите, як класно в карман можна кинути сюди. В один карман навушники, в інший карман можна кинути. У мене такий є сох. Сох PowerPint, маленький мультитульчик, який теж чітко, ну давайте, закліпсується сюди чи ні. Та, як рідний, бачите? І фонарик, давайте ще отакий фонарик можемо кинути. Малесенький, китайський, звичайний китайський фонарик, до речі, прикольний. Оп. Все, дивіться. Навушники в нас є, мультитул є, фонарик є. Ще можна кинути все, що хочеш. І телефончик можна кинути. Такий в мене є гаманець, наприклад. І теж можна сюди закинути кудись отак. Оп. Ключі від автомобіля.
Чітко. Ніж в передній карман. Ну, пістолета в мене зараз немає, щоб туди закинути. Щоб вам показати. Ну, тут можна не тільки пістолет носити. Це вони так позиціонують себе, щоб під пістолет. А так сюди ж можна і що хочете наліпити на велкро, і все це у вас буде тут. Якщо у вас є, наприклад, якісь е, також такі подібні резиночки велкро, щоб сюди поставити, то ну, так, ну, що сюди ми можемо ще кинути. Тут у нас ще зажигалку, наприклад, да? Запальничку. Запальничку. Раз. Ось ми загружені. Все, все чудово. Класна сумочка. От єдине, чого мені не вистачало б, ну, мабуть, в цій сумочці, як зараз модно, да? Е, якусь велкро панель, щоб можна було патч якийсь приклеїти смішний. Або не смішний, кому, кому, кому як подобається. Ну так, да, непогано, мені якісно, дуже якісна сумочка. Купив я її на Амазоні, вони зараз по знижці. Всього, я вважаю, що на цю сумку це тридцять п'ять доларів за таку сумку. Це дійсно вона не тоненька, це... Що тут, що вона зроблена? Ну, щас. В кольорі Cobalt Blue і Grey. Тобто синій, кобальтовий синій та сірий колір. Коротше, не знаю, що за матеріал, ну, щас, може тут. Немає ні, ніякої, я не бачу ніякої етикетки, щоб можна було подивитися, що вона зроблена. Зайдіть на сайт, кому, кому хочеться, зайдіть на сайт, просто подивіться. Ну, вона прям така, вона плотна, вона не, не з тоненького такого. Я не скажу, що це, ну, це не кордура, але ну, вона, вона дійсно така, міцна. <laughs> Ну, це вона не розпадеться, це точно не витреться. Я не знаю, наскільки вона водозахищена. Ну, ну класно, мені подобається. Добре, отакий швиденький обзорчик на таку сумочку. Всього вам гарного, гарного вам дня, до побачення.